Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, експерт паливного ринку Сергій Куюн. Вітаю, пане Сергію.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на ринку пального в Україні? ЗМІ пишуть про здорожчання пального найближчим часом.
Ну, насправді, зима завжди вважається і є мертвим сезоном для паливного ринку. Споживання падає до мінімальних позначок. Відповідно, цей період він завжди такий дуже спокійний. І цей рік він не виключення. Ми бачимо, що грудень і січень були дуже спокійними. Ціна на нафту складала десь сімдесят сім доларів за барель. Але от у лютому почались рухи ринку світового вгору, і зараз ціна вісімдесят три долари за барель. Відповідно, почала підтягувати ціна на нафту за собою і закупівельні ціни на нафтопродукти. Оскільки ми країна-імпортер, повністю все закуповуємо на зовнішньому ринку, то ми не можемо цього не помітити. І, відповідно, бачимо, що закупівельні ціни зростають, і це потихеньку починає штовхати ціни на заправних станціях вгору. Це відбувається дуже повільно через те, що на ринку сконцентровані дуже великі запаси пального по старим цінам, і, відповідно, це не дає адекватно реагувати ринку на нові реалії. А так, взагалі, тренд так, на підвищення, і я думаю, що він буде тривати найближчими тижнями.
А якщо ми говоримо про підвищення, це в межах якої ціни може зрости паливо?
Наразі ми бачимо, що якщо вісімдесят три долари за барель ці збережуться, то, відповідно, я думаю, що можна очікувати, що до двох гривень на літр ціна е, може зрости на бензин дизпальне.
Ви сказали, що тенденції зараз йдуть до того, що взагалі в світі росте ціна на нафту за барель. А що на це впливає?
Основною причиною зараз є проблеми з проходженням Суецького каналу, е, це Червоне море, і там, де цивільні кораблі піддаються обстрілам з боку єменських хуситів. Відповідно, це відлякує вантажі, в тому числі і перевізників нафти, нафтопродуктів від цього короткого маршруту. Вони змушені або відмовлятися від постачань в Європу, зокрема пального з азійського континенту, або просто обходити через, опливати всю Африку фактично для того, щоб дійти до Європи. Тобто це, по-перше, більш розтягується в часі ця операція, ну а по-друге, це те, що ну, це варто, вартує грошей.
Ну, збільшується плече логістики, правильно?
Відповідно, ну, звичайно, да, через це, через це і ми відчуваємо, ну, по-перше, пишуть європейські профільні видання про те, що є легкий такий дефіцит продукту, який штовхає ціну. Ну і, по-друге, об'єктивно те, що доставка і логістика здорожчала, і це теж, ну, це очевидний фактор підйому ціни.
А ось зустрічаю зараз чимало опасінь стосовно фактора того, що в польські фермери, які протестують, перекрили українські кордони. Коли було це востаннє, тоді були проблеми, наскільки я пам'ятаю, з завозом газу автомобільного в Україну. А що зараз відбувається? Чи може цей страйк вплинути теж на ціни на паливо?
Ну, поки що до кінця не зрозуміло, якими будуть параметри цього страйку. Якщо вони будуть такими ж, як восени, то нічого з ринком не буде відбуватися, оскільки ми вже цей урок вивчили. Восени наші компанії адаптувалися до цієї блокади, зокрема, збільшили постачання залізницею. Але наразі ми чуємо, що там начебто є якісь наміри і залізницю блокувати. Тому якщо це буде реалізовано, я в це особисто не вірю, так, що, тому що ну, це буде бити по польському експорту. А, тобто навряд чи це буде, але ви знаєте, після цих всіх подій я вже нічому не, не, не здивуюся. Тому якщо дійсно буде дестабілізоване залізничне постачання, ми це відчуємо, тому що все ж таки десь тридцять відсотків імпорту бензину йде із Польщі, е, дизпального десь відсотків десять-п'ятнадцять теж заходить з Польщі, і відповідно ну, проблеми з цими постачаннями вони позначаться на ринку і можуть привести до дефіциту та зростання цін. Але якщо залізниця не буде блокована, то я думаю, що ми взагалі особливо не відчуємо наслідків цього блокування.
Ну, якщо поговорити про ціни на пальне, вони ж в тому числі, я так розумію, входить складова акцизу. І ось зараз же ж чимало йде розмов про те, що є затримка міжнародної допомоги, зокрема допомоги США економічної, і е, навіть ходять деякі розмови про, можливо, перегляд податків е, на дещо. І ось щодо акцизу на пальне, чи є ризик того, що в цьому році можуть збільшити саме на нього ціну?
Ну, тут, тут я бачу, що є е, у владі, у владі є боротьба таких, знаєте, двох концепцій. Тобто концепції того, що нам, ну, об'єктивно потрібні гроші країні, а з другого боку популізм, да, який е, не дає це реалізовувати, оскільки це призведе, очевидно, до зростання цін на пальне, і політики на це дуже погано реагують. Тому, на жаль, от під час війни, ну, це такі роздуми, хоча здавалося б очевидно, да, що треба робити, що дійсно в країні потрібні гроші, і дійсно акцизи могли б стати джерелом нових надходжень. Але ми бачимо, що популізм, він все одно нікуди не зник. Відповідно, зараз важко сказати, чи буде це зроблено. Є відповідні законопроекти і в Мінфіні, і так далі. Є, насправді, я вважаю, що можна було б там реформувати систему оподаткування нафтопродуктів. Ну, але ми бачимо, що політики не хочуть ризикувати, не хочуть нічого робити, особливо з цим. Тому, не знаю, оцінив би як п'ятдесят на п'ятдесят.
Гаразд, хотів би трішечки поговорити про те, як взагалі змінився наш ринок за останні два роки з моменту повномасштабного вторгнення. А от, от ви для себе, якщо відокремите, які найосновніші зміни відбулися за цих два роки на ринку пального в Україні саме?
Насправді, що ми кажемо про забезпечення ринка пальним, то змінилося все. Ну, тобто у нас абсолютно нова географічна структура постачання. Тобто, якщо у нас раніше це була Білорусь, Росія, переважно наші українські заводи, то сьогодні це західний кордон, тобто це Європа. То ми розвернулися майже на сто вісімдесят градусів у зрівнянні з тим, що було до дві тисячі двадцять другого року. Тобто сьогодні у нас основні постачальники – це Польща і польські порти, Румунія, румунські порти, а відповідно це весь світ. У нас на ринку зараз така екзотика є, що е, в це раніше неможливо було повірити. Але сьогодні вже ж, наприклад, американське диспальне або скраплений газ – це взагалі вже така досить буденна річ, хоча це здавалося завжди фантастикою. Е, є такі, скраплений газ нещодавно приїхав якийсь, якась партія з Бразилії, е, є диспальне з Кувейту, це п'ятнадцять тисяч кілометрів від України. Тобто, ну, просто ринок змінився колосально. Друга велика зміна – це логістична. Якщо раніше у нас дев'яносто дев'ять відсотків всього постачання на ринок здійснювалося залізницею, то зараз до п'ятдесяти відсотків постачань відбувається автомобільним транспортом. Парк бензовозів зріс за два роки десь чотири рази. Сьогодні складає біля шести тисяч одиниць, був всього півтори. І, відповідно, це, ну, це і вимога часу, тому що бензовозами, звичайно, це дуже дорогий вид транспортування, але, з іншого боку, він і безпечний. Тобто <clears throat> це не призводить до концентрації пального в одній точці великих партій якихось. І оця купа цих бензовозів, вона буквально як мурахи, кожен щось підтягує і, відповідно, наповнює ринок. Тобто, особливо нам це допомогло в двадцять другому році, коли долали кризу, коли не було пального. От тоді оці тисячі бензовозів, вони дійсно дуже допомогли привести і насичити ринок пальним. То це б я сказав дві найбільших е, відмінності. Ну а фактично ми побудували абсолютно новий ринок пального, і скажу так, що жодна країна світу такого досвіду немає, коли за три-чотири місяці довелось розгорнутися на сто вісімдесят градусів, і насправді ніхто в Європі не вірив, що ми це зробимо, що ми такі обсяги привеземо з нових джерел постачання. Але українці це зробили, і це, безумовно, дуже велика перемога у цій війні.
От, до речі, за це, що ви дійсно кажете, що ми побудували з нуля і ніхто не мав раніше такого досвіду, та чи війна триває, в умовах війни ось це все. Чи е, побачили ви якісь абсолютно інноваційні рішення, які, по суті, майже не використовуються при от, перебудуванні нашої цілої системи ринку пального?
Ну, насправді сьогодні все. В чому, в чому є проблема? Да? Проблема є в тому, що у нас з Європою різна ширина колії. То в Європі вона вузька, в Україні вона широка. Це ще радянський стандарт у нас є, на жаль. І, відповідно, це дуже велика проблема, тому що тобі на кордоні треба або перелити це з європейських вагонів в українські, або переставити на візочки, да, залізничні, е, європейський вагон, підняти і поставити на візочок з українськими колесами залізничними. Тобто два таких методи. І от, в принципі, основна винахідливість, і, я б сказав, така зухвалість, от вона була саме в цій е, царині, коли е, і тут треба віддати належне державі, зокрема Укрзалізниці і Мінінфраструктури, які дозволили оперативно розгорнути мобільні пункти по переливу пального на кордоні. Десь там це робилося там, з порушенням норм безпеки. Е, скажімо так, ну, у мирний час це завжди, ну, це взагалі було неможливо навіть уявити собі такого. Але враховуючи обставини і ризики, то це було зроблено, і на початках це взагалі там були там, це такі древні, такі старі насоси, які це переливали, перекачували з одних вагонів в інші. А сьогодні це вже стаціонарні пункти з сучасним обладнанням, дуже, е- з дуже гарними параметрами, швидкістю е- переливу і дуже і, і рівень безпеки там, ну, безумовно, забезпечений. Тому ось це от розгортання такої системи е, перестановки, переливу цього пального на кордоні, це, звичайно, безпрецедентно. Тобто це ніхто ніколи не робив, і е, це було найскладніше.
А скажіть, ось ви сказали за от екзотику, яка в нас на ринку, що такого ви навіть не зустрічали раніше, і багато хто з українців теж. А от які види пального навпаки зникли?
Ну, це очевидно, тобто зникло, зникло російське пальне і зникло білоруське пальне.
Тобто, які, наприклад, по диспальному це було сімдесят відсотків у двадцять першому році. Тобто це було дуже багато. Крім того, і морем заходило теж до нас, теж там були російські партії деякі. Відповідно, от в цьому основна проблема. І що дуже символічно, що Україна перша, нехай через такі обставини, через війну, відмовилась і показала всьому світові, що без російського пального можна жити. Росіяни дуже там десятиріччями лякали Європу, лякали світ, що без російських нафтопродуктів всі зупиняться, всі замерзнуть, і всі помруть, і так далі. Ми показали першими, що можна жити без російського пального, і потім вже Європа ввела ембарго на нафту і на нафтопродукти російські, і бачимо, що ніхто не зупинився, ціни повернулися фактично навіть нижче до воєнного рівня, і що це все був міф і просто, е, про, просто елемент пропаганди. І от це дуже символічно, що ми перші це зробили в світі.
От, власне, про цей міф, про Європу. В Євросоюзі вже ось місяць часу діє заборона на постачання скрапленого газу російського виробництва. Є якісь умовні підсумки, що при цьому відбувається? Чи відчуває Європа якісь складнощі, як це б'є по російському сектору економіки?
Ну, насправді поки що рано говорити, тим більше, що ембарго воно вступає не миттєво. Воно вступає тільки через рік. Тобто зараз, скажімо так, термінові контракти заборонені, але там є е, така приписочка, да, що е, довгострокові контракти, термові контракти, вони ще рік будуть діяти, якщо вони підписані на момент введення ембарго. Ну, всі вже зрозуміли, да, що навіть якщо тих контрактів когось не було, то зараз вони є вже всі. І, відповідно, ми зараз дуже потерпаємо від цієї ситуації, тому що з Польщі і Литви, Латвії буквально хлинув потік російського газу. І ми це бачимо, по-перше, по пунктах, звідки це приходить, де це наливається, це пункти там, де отримується, там, де розмитнюється російський газ. Ну, а по-друге, російський газ, він просто на двадцять п'ять-тридцять відсотків дешевше, ніж неросійський аналог. І, відповідно, оцей газ, він починає витісняти з українського ринку газ неросійського походження. Це дуже небезпечна ситуація, оскільки, ну, мало того, що ми, по суті, фінансуємо, да, забезпечуємо збит цього кривавого цього пального, то ми ще і фактично воно руйнує нам канали постачання неросійського газу. Тому що через те, що він дуже дешевий, постачання газу неросійського стає невигідним. Відповідно, компанії будуть змушені відмовлятися від е, транспортних потужностей, які створені були за останні два роки, будуть відмовлятися від заброньованих маршрутів перевезення цього газу Європою. Це дуже складне питання, і це дуже було там таким потом, таким, такою працею ви, е, вистраждано. І зараз компанії просто стоять перед вибором того, що перед рішенням того, що ну треба від цього відмовлятися, тому що це просто неконкурентно здатні постачання. Е, така ситуація була,
А це, це на самопальних заправних станціях така ситуація відбувається, чи це потрапляє взагалі на ринок всеукраїнський?
потрапляє до всіх абсолютно, ну там до більшості, скажімо так. Тому що, ну, насправді там по документах це не російський газ. Ну, тобто просто поляки, що вони роблять? Вони покупують російський, потім вони взяли, отримали ліцензії на начебто виробництво цього газу, да, і вони підкладають документи вже начебто, що це вироблено в Польщі. Відповідно, у нас нема там і у митниці нема підстав взагалі цей газ не розмитнювати, не пропускати. Ну, ось в чому проблема. І відповідно, так, компанії, які, ну, от національні мережі, вони розуміють, що це за газ, всі це розуміють насправді, і вони, вони його не купують. Але його купують купа інших, там сотні цих постачальників. І я не впевнений, наприклад, що так, можливо, там якісь мережі і не везуть напряму, да, цей газ, але вони можуть покупляти потім цей газ у цих дрібних компаній. Тому що дійсно тут дуже, тобі треба конкурувати з цим газом потім уже на колонках. І це неможливо. Відповідно, тобі треба якось, ти ж не будеш закривати цей бізнес, да? Тобі треба якось його, ну, підтримувати. Відповідно, тобі треба хоча б якось умовно підмішувати цей дешевий газ для того, щоб ти був більш конкурентноздатним. Тобто це не питання принципу, питання просто того, що, ну, треба, щоб цей бізнес вижив.
Гаразд, а якщо взяти умовно ось сто відсотків ринку ось цього газу, на вашу, по вашому припущенню, скільки десь відсотків займає ось цей от дешевий російський газ під європейськими марками ніби?
Ну, поки що ми бачимо, що е, справа в тому, що у таку ситуацію ми мали минулого року, і її вдалося, е, її вдалося тоді подолати, були внесені зміни у митний кодекс, і е, митниця отримала право е, вимагати документи про походження газу до виробника. Відповідно, ці компанії польські, які перепродавали просто цей російський газ, вони були змушені подавати документи про транспортування цього газу, звідки вони його взяли. І там було видно, що це російський газ, відповідно, ці постачання були припинені. Але зараз, як я вже сказав, вони що зробили? Вони отримали ліцензію виробників, І вони самі стали виробниками. Тобто і митники зараз кажуть, а що, ну от, ну вони ж виробники, і документи у них європейські. На якому, на яких підставах ми їх не будемо допускати на ринок України? Тому тут треба зараз думати, я сподіваюся, що це вже, ця робота вже розпочалася, як цьому поставити е, бар'єр на нашому кордоні. У нас є вже досвід, ми мали ситуацію з диспальним, таким токсичним, ну, точніше російським, яке надходило через Туреччину, через Болгарію, через Молдову. І тоді просто рішенням е, Служби безпеки е, ці е, нафтопродукти з цих напрямків, вони підлягають підвищеному контролю. І коли це всі зрозуміли, то ці постачання вони припинилися. Я думаю, що з польським газом треба йти тим же шляхом і таким чином зупиняти цей продукт в Україні.
А це саме Польща так поставляє, чи є ще якісь європейські країни по цій схемі?
Польща, Литва і Латвія.
Гаразд, наостанок хочеться все ж зачепити тему безпосередньо самої Росії, адже, як ви вже згадували, вона надзвичайно пишалася своєю нафтовою галуззю, обігрівала всю Європу, годувала всю Європу, як вони так говорять. І ось фактично зараз діє санкції на чимало ряд нафтопродуктів, які походять з Росії. Окрім того, ми бачимо останнім часом, щось прилітає по російських ен пе зе. Вони вибухають, горять. Що взагалі відбувається з цією галуззю в Росії? Чи є якийсь відчутний удар по ній?
Знаєте, я чесно не відслідковую, що там у них відбувається. Мені це не дуже цікаво, і я не розділяю тієї ейфорії, яка там у нас в медіапросторі існує, що там ось бомбардуємо заводи. Знаєте, щоб завод нейтралізувати нафтопереробний, тут треба в десять разів більше цього, цього, цього робити. Тому вони дуже швидко поновлюються. Це дуже потужна галузь. двісті вісімдесят мільйонів тонн вона виробляє на рік. Так, для, для порівняння, Україна споживає зараз вісім мільйонів тонн. Тобто вони просто за рік роблять сорок наших споживань. сімдесят, скажімо так. І це, щоб вони залишились без пального, ну це неможливо. Тобто, ну, у них із цих, цих, із цих там двохсот вісімдесяти мільйонів тонн вони е, половину експортують. Тобто треба половину розбомбити заводів для того, щоб... І, і вони при цьому залишаться просто з внутрішнім споживанням, так, без експорту. Але, ну, зупинити ці заводи, ну, занадто важко.
Тому так, дійсно, ну, дуже гарно, що така робота ведеться, але ще рано радіти, тобто ще фактично нічого не відбувається. І, відповідно, нам треба просто всім працювати і надалі набратися терпіння, запастися терпінням і працювати на те, щоб перемагати.
Дякуємо Сергію за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, експерт паливного ринку Сергій Куюн. Ви дивились програму Прайм-Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!